Марафон «Незламна країна». В ефірі п'ятого триває 405-та доба у фокусі нашої уваги. І далі до нас у марафон долучається Юрій Бутусов, головний редактор сайту «Цензорнет». Мої вітання, пане Юрію.
Вітаю.
Бачимо, чуємо. І, зокрема, від вас дізналася про те, а з чим саме пов'язаний сьогоднішній візит Національного антикорупційного НАБУ до Харківської обласної військової адміністрації з обшуками. За вашими даними, пов'язано це із розкраданням гуманітарної допомоги, зокрема, тамтешньою адміністрацією. Що ще відомо з ваших джерел про цю історію?
Тому що варто дочекатись, які будуть результати цих обшуків. Поки що немає інформації, щоб комусь за результатами цих обшуків були пред'явлені звинувачення, але висунуті, звичайно, серйозні приводи для цих обшуків достатньо серйозні. І привод для цих обшуків – це саме розкрадання гуманітарної допомоги на кошти, яка була придбана на кошти державного бюджету. Тому інших деталей зараз ми не будемо, я думаю, не варто поспішати. Справа серйозна, ну і звинувачення – це просто взагалі, це, ну, як мародерство під час війни. Тому серйозні звинувачення варто дочекатись, які будуть результати слідства і чи підтвердиться, чи будуть висунуті звинувачення, які результати дає слідство, ми дізнаємось найближчим часом.
Ну, зрештою, певний рух бачимо, якщо вже дійшла справа до обшуків, дійсно будемо відстежувати. А от Державне бюро розслідувань напередодні виявило другий підпільний склад із краденими продуктами, які призначалися для військових Збройних сил України. Сталося це на Дніпропетровщині. Там вже повідомили про підозру, щоправда, головному бухгалтеру логістичного центру, трьом експедиторам, завідувачу складу та головному менеджеру. Як вважаєте, от за вашим досвідом, а ви уважно стежите за такими антикорупційними органами, які виконують або не виконують свою функцію, далі піде історія на Дніпропетровщині або обмежиться от тими персонами, яким висунули підозри?
Ну, я думаю, що це буде великий такий іспит для нашого Державного бюро розслідувань і правоохоронної системи загалом. Я думаю, що для будь-якої людини цілком зрозуміло, що ніякий експедитор і ніякий директор складу ніякого стосунку до організації злочинної схеми і до крадіжки в великих кількостях харчування для Збройних сил, ну, вони не мають. Звичайно, що все це організував хтось інший, зробив хтось інший, керує цим хтось інший. І гроші, що основне, прибуток від цієї корупційної схеми кладе у кишеню хтось інший, не експедитор складу. Тому, звичайно, це дійсно дуже обурлива ситуація. Будемо сподіватися, що ми найближчим часом почуємо і прізвище організатора цієї схеми, а не якихось дрібних виконавців.
А як вважаєте, антикорупційна рада при Міністерстві оборони, яка, от, власне, ідея якої виникла після великого скандалу із закупівлями для ЗСУ, конкурс був оголошений відкритий, голосування відкрите, тиждень рахували голоси, оголосили. Який її буде коефіцієнт корисної дії?
Ми не знаємо, що буде з антикорупційною радою, тому що Міністерство оборони не визнає результати конкурсу і не погоджує цю антикорупційну раду. Я думаю, що це, знаєте, така найбільш яскрава демонстрація. Тобто міністр оборони Резніков гучно на всю країну оголосив, що після усіх корупційних скандалів в Міністерстві оборони з закупівлями, завищення цін, він не складе повноваження, але зробить так, щоб більше ніяких зловживань не було. І оголосив конкурс на обрання антикорупційної ради. І як тільки антикорупційну раду обрали, раптом міністр втратив взагалі будь-яку цікавість до цього конкурсу і робить вигляд, що нічого не сталося, і не підписує результати конкурсу, які оголошені. Це дуже дивна історія, дуже дивна і дуже ганебна для міністра оборони, яка показує насправді, що він просто сам боїться ту раду, яку обрали.
Я так розумію, єдиний вихід – це про це постійно говорити, на цьому наголошувати, не дати забути про цю історію, ну і таким чином, можливо, спонукати чиновників і міністра, і його заступників, команду до того, щоб все ж таки дати можливість цій раді працювати. Чи чує нас пан Юрій?
Да, я вас чую.
Я так розумію, резонанс – єдиний вихід, щоб не заговорити тему. Чи є ще якісь?
Да. Я думаю, що резонанс – це єдиний шанс, щоб в армію знов не крали гроші у солдат і не продавали в армію яблука по 50 гривень і яйця по 17. Тому це єдина можливість для того, щоб берегти нашу армію і спрямувати всі кошти платників податків саме на потреби солдат, а не в кишеню міністра оборони чи якихось його радників, як це, на жаль, ми бачимо, відбувається під час оцих всіх корупційних скандалів.
Пане Юрію, Державне бюро розслідувань сьогодні звітувало і про розслідування по Олегу Кулінічу. От такий відомий персонаж, який був чільником Служби безпеки Криму. ДБР сьогодні розповіла про те, що, власне, Кулініч знав про вторгнення, але не повідомив і блокував будь-які спроби повідомити керівництву СБУ про от такі от плани агресора.
Крім того, сьогодні Служба безпеки оприлюднила і переговори у того самого Кулініча із багаторічним КДБшником Володимиром Сівковичем. Ну, теж достатньо красномовні переговори, їхні переговори, які були задокументовані, фігурував в них, до речі, і колишній чільник СБУ Іван Баканов. Як вважаєте, що буде далі із цією справою? Чи буде Кулініч призначений головним відповідальним за те, що стався блискавичний прорив ворога з Криму на материкову Україну, або все ж таки підуть далі слідство?
Думаю, що влада буде зараз робити все для того, щоб цей скандал приховати. Тому що насправді ми розуміємо чудово, що в цьому скандалі ми чудово розуміємо, що вибачаюсь, ми розуміємо, що в чому...
Я так розумію, у вас дзвінки паралельні йдуть, і тому трішки випадає.
Да, вибачаюсь, да.
Угу.
Да, ми розуміємо, що влада буде робити все, щоб ні в якому разі не оприлюднити цю справу, не дати ніякої можливості надати хід подальшому розслідуванню, оскільки сьогодні ж одночасно одразу після оприлюднення цих скандальних фактів, які свідчать про те, що президент Володимир Зеленський своїми указами призначав зрадників на найвищі посади в СБУ, подавав це всі ці кандидатури Іван Баканов, голова СБУ, і погоджував. І діяли президент Зеленський, голова СБУ Баканов, фактично виконуючи ті завдання Федеральної служби безпеки Російської Федерації, яку російський співробітник ФСБ Сівкович ставив російському агенту полковнику СБУ Кулінічу. Тобто Кулініч отримав завдання, і Зеленський сприяв разом з Бакановим тому, що ФСБ призначило на найвищу посаду першого заступника голови Служби безпеки України, голову начальника Головного управління внутрішньої безпеки України, Служби безпеки України Андрія Наумова. І для того, щоб Наумову не заважали, вони звільнили, це теж указом Зеленського, рішенням Баканова зроблено, звільнили іншого першого заступника голови СБУ Руслана Баранецького, який курував українську контррозвідку. Так от ФСБ, згідно з цими записами, призначило на найвищу посаду свого співробітника, свого агента за завданням, яке поставило ФСБ, прибрало того українського генерала-контрозвідника, який заважав роботі ФСБ. І за все це Кулініч був призначений начальником СБУ Криму. А хочу сказати, що Наумова, Андрія Наумова, президент Зеленський призначив першим в історії, присвоїв йому звання бригадного генерала СБУ. Тобто Зеленський високо оцінив дії російського агента Наумова.
Я думаю, що, знаєте, в якійсь би демократичній країні, де діє судова ланка і є парламентський контроль, ну, тут навіть попри війну президент би вже давав покази у суді і давав би покази перед парламентською комісією. Бо це насправді катастрофа для державної безпеки. Фактично, керівники СБУ перед вторгненням, які мали найвищий, підкреслюю, найвищий рівень доступу до державних таємниць, знали взагалі все про Службу безпеки України в силу посадових обов'язків, мали доступ до всієї службової інформації СБУ, до всіх особових справ працівників СБУ, до справ більшої частини української агентури у Криму, до всіх співробітників, які працювали з СБУ в Криму, в Росії. Взагалі мали всю інформацію по безпеці, по контррозвідки, по боєздатності української армії, особових справах військових, оскільки військову контррозвідку теж контролював Наумов. Тобто, фактично було здано все. І тепер нема ніяких питань, а чому ж там не було, чому ж там керівництво держави відбивалось, не хотіло визнавати вторгнення? А чому ж не підготували до підриву мости? До речі, не тільки на Чонгарі, не тільки на Дніпрі, але й на півночі України жоден міст не був підірваний. Ворог за 200 кілометрів доїхав до Києва, і там всі мости на цьому шляху, аж до самого Гостомеля, не були підірвані. Це потім вже в останній момент наші військові добровольці почали їх підривати, але вже біля самого Києва, на жаль. А ворог до останнього користувався мостами. От. І тепер все це зрозуміло. Я думаю, що більш кричущої ситуації, такої масштабної державної зради, масштабного просто призначення російської агентури на найвищі посади, я думаю, що такого навіть в історії не було. Я сьогодні просто в повному шоці це дивився і чув. Це важко навіть повірити, що це віддаються конкретні накази, і Зеленський і Баканов виконують завдання ФСБ. Ну, чесно скажу, якби не були записи ДБР, я б не повірив, що таке можливо.
Ну що ж, будемо безумовно стежити і далі за от розслідуванням, в даному разі Державного бюро розслідувань і Служби безпеки теж. А поки що доводиться ставити три крапки. От на такому етапі вони нині, але вже те, що ці переговори були оприлюднені, ну вже дає хоч якісь там позитивні очікування. Дякую надзвичайно, пане Юрію, за те, що долучилися до нас.
Дякую нашим союзникам, які все оприлюднили.
Юрій Бутусов, головний редактор сайту «Цензорнет», був з нами.